Ганна Осадко. Чарівний глечик. Усі ми знаємо про Трипілля та розуміємо всю вагу та важливість цього періоду в історичному контексті загалом та в розвитку української культури зокрема. Та як оригінально познайомити із цим періодом дітей. Адже не всі мають можливість відвідати музеї, де зберігаються пам'ятки тих часів. У нагоді стане книжка, що вийшла у навчальній книзі «Богдан». Ганна Осадко написала чудову історію про дівчинку Зорянку, яка на своє семиріччя отримує від батьків незвичайний подарунок. Подорож на фестиваль «Толока» в історико-культурному заповіднику «Трипільська культура» у селі Легедзине. Дівчинка, що мріє стати археологинею, як і її тато, у захваті. Ця подорож, крім купи вражень, приносить їй нового друга – Ярка. Та купу нових знань про Трипілля. Історичні рамки, побут, вірування, особливості розташування будинків у поселенні, культурні артефакти та навіть деякі піктограми. Діти потрапляють у музей, де відкривають для себе не лише світ Трипілля, але й особливості роботи археологів. А ще разом з усіма учасниками фестивалю будують трипільську хату з дерева та глини. Ось тут зображено цей процес. Це дуже гарно написана історія, що поєднує у собі цікаві факти та справжні пригоди. А ще минуле і сучасне. Діти не лише опиняються в історико-культурному заповіднику, але буквально переносяться в ті часи, де мають свою пригоду. Переживання за татів, що не повернулися з небезпечного полювання, та спілкування зі жрицею Лелекою матір'ю, яка радить виліпити з чарівної глини чарівний глечик та розписати його особливими символами задля порятунку татів. Ця книжка має лише сорок сторінок. Десь половину з них займають дивовижні атмосферні ілюстрації Володимира Штанка. Та в них стільки цікавих фактів про Трипілля, що одразу по прочитанні хочеться піти в найближчий музей, де зберігаються артефакти тих часів. Та й загалом прочитати більше про цей період. Дуже класно, що ми маємо такі книжки, які допомагають відкривати свою історію та культуру дітям. Доступно, сучасно, якісно та гарно.
Отож, Ганна Осадко, «Чарівний глечик». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.